Online підбір саджанців 6 сортів для клієнта. Ви попросили лохматі, 6 сортів, провіряєте по сортам і відписуєтесь мені в особисті, який номер саджанця ви вибрали. Так, Фрайз Мельба. Показую саджанці. Перший, другий, третій. 1, 2, 3. Quick Fire Fab. Перший, другий, третій. Так, далі карлики. Petite Star. Ось тут починає квітувати, так, що ви квіточку побачили, але обирайте самі. 1, 2. Не знаю, скільки тут цих. А цікаво, буде квітувати чи ні, от не знаю. Це другий. І ось це третій. Це Petite Star. 1, 2, 3. Petite Cherry. 1, 2. Ось такі. 3. Із серії Living у нас Royal Flower. Ось такий лахматуля. 1, 2, 3. І Candy Love. 1. Ну, вибирала де більше пагонів. 2 і 3. Ось такі 6 сортів. Клієнт зараз мені відпишеться. Viber я запакую і відправлю новою почтою. Так само ви можете набрати, написати, не телефонуйте, на Viber, і вам так само поїдуть ваші обрані саджанці.